Перший лот, там менш за все жиру. І все це нам обійшлось, і був у їжі присмак миючого. То я готую на один раз.
Видно тут залишки крові. Коротше, тут нічого немає.
Я вас вітаю. Я прийшла з магазину і зараз покажу, що я купила, хоча купила я сьогодні не дуже багато. Хай стоїть тут. Прошу звернути увагу на те, що я вже з петлічкою і має бути мене більш-менш нормально чутно. Ну що, починаємо. Так, перший лот – це мікс просто зелені якоїсь рандомної на салат. Ми салати їмо багато, їмо майже кожен день. Та не майже, кожен день по два рази, і на обід, і на вечерю. Так, це Андрію Доктор Пеппер якийсь ще новий побачила, не знаю. Ну, може, це такий самий чері, просто якась банка нова, бо був до цього чорний. Мені здається, що тут менше калорій. Менше, ніж у крем-соді точно. 28 кілокалорій на 100 мл. Ну, я це все одно пити не буду. Так, хліб. Звичайний хліб з насінням льону. Андрій такий їсть. Я його їла, потім в якийсь момент зрозуміла, що мені сипу спину, прибрала цей хліб і спину сипати перестала, тому, можливо, це на нього, тому що я, в принципі, більше люблю темний хліб і завжди їла темний хліб. А це чомусь почала купляти цей, і в тостері він дуже смачний, і я чомусь вирішила, що я хочу його їсти. Якийсь період їла, потім пошкодувала. Звичайний темний хліб, захотіла я чомусь такий. Дуже смачний зарічний у нас в Сумах. На жаль, тут такого не роблять, такого смачного, як у нас, тому в Сумах я його, до речі, їла. Тут міні-шампіньйони взяла до курки, може до пасти, не знаю до чого. Буряк відварений вже ми беремо, Андрій дуже любить. Куряча гомілка, пів кіло взяла. Ну, це я таки їм, не знаю, Андрій іноді їсть, іноді не хоче. Він нічого не признає, окрім курячої грудки, тому що вона там менш за все жиру, хоча йому, мабуть, все одно на це має бути. Так, це вже для Стеші вкусняшки. Да, моя дорога, вона вже почула. Тут ще третя упаковка має бути. Ось, таких ми ще не брали. Спробуємо. Це наша улюблена кава із Такави на ранок нам. Перед моїм від'їздом якраз у нас закінчилась, Андрій сам не купив, тому купила я. В цьому пакунку ще в нас плямовивідник, бо наш теж закінчився. Насіння не солоне, це Андрію. Я люблю дуже насіння солоне, але, очень жаль, на насіння в нас не худнуть. Ще одна пачка.
Тут суміш паростків. Тут у нас соняшник, горох і редис. О, я такі дуже люблю. Сьогодні побачила, чомусь захотіла взяти. Хоча беру рідко. Далі. Тут у нас томати. Ми, як свідомі люди, я купила нам мішечки і за овочами зазвичай ходжу зі своїм оцим всім, щоб менше, значить, пластику у нас було. Хоча в Сільпо вже оці біорозкладні пакети є, але я не знаю, я купила їх і завжди хожу з ними. Так, тут у нас томати для салату, овочева суміш мексиканська. Чомусь сьогодні захотілося, взяла, хоча за цю зиму, мабуть, ми жодного разу не їли, не купували заморожені овочі, чомусь свіжі їмо завжди. А це сьогодні мені захотілося, думаю, боже, до рису буде ідеально, тому взяла. Фольга, звичайно, нічого особливого. Далі, домашній сир. Я люблю більше такими брикетиками квадратний, але, на жаль, його не було, тому я взяла такий. Він такий розсипчастий. Я такі просто не дуже люблю, але взяла, ну, з'їм одну упаковку, що там її їсти. Так, далі. Тунець. В нього там якась акція зараз в Сільпо, замість 400 з чимось 200 гривень. Я думаю, не можна упускати такий шанс. Ще один мікс салату. Тут вже рукола з якимсь чи шпинатом, чи це якийсь такий маленький салат. А, та, зі шпинатом. Я раніше шпинат не розуміла взагалі. Він мені був ніякий. На мене дуже уважно дивиться собака. І слухає мене. Мені смішно. Так. Я його ніколи не їла, але зараз щось в салатах мені дуже почало подобатись, особливо коли якісь мікси там продаються зазвичай. Там Сільпо, в Метро. І я почала брати. Так, далі. Улюблений напій останнім часом Андрія. Я, правда, не знаю, можливо, за ці кілька днів, поки я була в Сумах, він вже його не улюблений напій, але в магазині він точно не був, тому все одно вип'є. Так, тут ще третя баночка є. Безлактозне молоко. Я п'ю до кави, Андрій може просто так випити. Огірок. <laughs> Не дивуйтесь, що я беру так мало овочів, бо вони іноді псуються, навіть коли там 2 дні, один день полежать, там особливо огірки, томати можуть почати підгнивати, огірки такі як в'януть, тому я намагаюсь брати небагато, мені простіше буде просто вийти потім ще раз в магазин купити, ніж ми просто їх викинемо.
Вишня морожена без кісточки. Це я взяла собі до творога. Я люблю їсти творог з чимось. І знаю, що багато їдять з арахісовою пастою, я не їм чомусь, не знаю чому, не хочеться. Тому я буду їсти з вишнею. Так, це все. І все це нам обійшлось, саме продукти, без кави і собачих вкусняшек, в 1500, 1500. Ще ми сьогодні їздили в Епіцентр і купували нам нові сковорідки, <laughs> точно такі самі, як в нас були. Чому ми їх купляли? В нас індукційна варочна плита, і в цих сковорідках є такий момент. Ось така срібляста, металева, як пластина накладка. І коли ми купляли ще, ну, рік тому ми заїжджали в цю квартиру, і ми купляли весь посуд, і купили ми дві сковорідки, таку і маленьку ось таку. І ми, ну, якби вирішили взяти вже не економити на цьому, ми взяли гарні від фірми Балеріні. Судячи з усього, Цвілінг і Балеріні – це щось спільне, тому що тут указаний і Цвілінг, і Балеріні, я не знаю. Не цікавились ми так детально цими питаннями, але сьогодні звернули увагу на цей напис. Так чому ж ми міняємо <laughs> ці сковорідки? Коли ми купляли їх, нам пояснили, який має бути догляд. Нам сказали, що коли ви щось приготували, ви залишаєте пательню на плиті або там ще десь, ви її не мочите, не миєте, вам треба дочекатись, поки вона повністю остине. І тільки потім ви її можете мити. Це для того, щоб там з поверхнею все було ок, і її не можна мити у посудомийній машинці. Але у нас посудомийна машина, і коли ми якби брали ці сковорідки, нам заакцентували нашу увагу на тому, що не можна їх мити в посудомийній машині. Але Андрій сказав, та блін, це просто пательня, що з нею буде. Він сказав, пофіг, будемо мити в посудомийній машині, нічого страшного, якщо що, змінимо. Так і сталося, рік прийшов. <laughs> Я надіялася, що їх вистачить надовше, тому що пательня реально дуже крута. Мені дуже подобається її поверхня. Я коли, ну просто в порівнянні з тими там пательнями, які були раніше в нас, я одразу відчула різницю. Ми весь цей час мили їх в посудомийній машині, і у нас ось ця нижня пластина, вона почала відставати. І ви бачите, тут поверхня зовсім інша, тут вже Андрій просто в мою відсутність, він добрався не тільки до холодильника, з якого все викинув, він добрався ще і до пательні, і він повидирав ці пластини, вони там ще тримались, половина їх відстала, і тобто воно було десь отак. І коли ми ставили на плиту, Під температурою воно якимсь чином притискалось. Тобто не було такого, що воно стоїть отак, воно притискалось під температурою і ну, я готувала на ній, але все одно це треба було міняти, просто нам потрібен був час, щоб поїхати купити нові пательні. Хочу вас застерегти, якщо вам кажуть, що щось не можна робити, цього, значить, робити не можна. Вони самі розумні. <laughs> Ну, або будьте готові до того, що вам доведеться кожен рік змінювати посуд. Ще один момент. Скоріш за все, через те, що при мийці в посудомийній машині верхній шар якийсь цього покриття захисного, мабуть, він вимився, тому що в якийсь момент ми почали відчувати від їжі присмак миючого. Скоріш за все, з капсули оце миюче, ця хімія, вона якось там сюди в'їдалась і при розігріванні пательні, і був у їжі такий ось запах і присмак миючого. І Андрій сказав, що ні, все змінюємо. Із мінусів доведеться мити посуд руками. Я не хотіла би цього, але іншого варіанту немає. У нас тут дві в діаметрі 20 см, а ця 26, здається. І нам вистачає з головою. Я готую їжу один раз, тобто ми не залишаємо їжу, не ставимо її в холодильник. Ми поїли і все. Тобто я готую на один раз. І, в принципі, на один раз, ну там же ж небагато всього готується, там курки ті, ну, 300 грам максимум буде на один раз, там на двох. Так само, там, не знаю, якщо там яйця ти смажиш, мені цієї пательні на 4 яйця з головою. Не нехтуйте тим, що вам кажуть, якщо ви хочете зекономити свої гроші. В принципі, ті пательні помити руками це 3 хвилини і все. Просто іноді лінь. Вкусняшу будеш?
Лапу дашь? Ох, какой умный пес. Вже зробили процедуру. Видно тут залишки крові трошки. Show me how you care. Tell me how you love before.
Різотто і курочка.
Show me how you smile.
Шикарно. Ти не влізаєш в кадр.
Наркотики для Клер. А твій фонд збанкрутував.
Добрий ранок. Ви сьогодні підете зі мною на прогулянку, бо я зустрічаюся зі своєю подружкою. Ми бачимось не часто, там кілька разів на місяць, але у нас такі дуже активні прогулянки. Ми зазвичай просто без умолку <laughs> лялякаємо, кудись ходимо по музеям. Це, до речі, моя подружка з Києва, з якою ми познайомилися випадково. Здається, вона побачила мене десь в Тіктоці, підписалась на мене в Інстаграмі, і я підписалась на неї, і потім через якийсь час я її покликала в музей зі мною сходити. Вона погодилась. І з тих пір ми дружимо.
Мажемо ось тут, а потім несемо благополучно свій пуховик в хімчистку, тому що там відпечатався весь оцей консилер і тональник на воротник. Коли у вас голова вже на первой свежести, я її вчора зранку мила, обрабатываем это все дело сухим шампунем, втираємо його. Я користуюсь шампунем від Matrix, звісно ж. Ви, мабуть, знаєте, що я Matrix обожнюю і дуже я ним задоволена, я вже користуюсь, не знаю, яка це банка, може п'ята чи шоста по рахунку. Так, що я роблю далі? Роблю пробор, якийсь більш-менш рівний. І зачесую це волосся назад. І намагаємось це все взяти в хвіст. Так, зачесуємо це все назад. Пемс, пемс, пемс. Звершуємо це все кульчиками. Ну, шикарно. Запшикуємо це все діло трошечки лаком для волосся. Ну, але так, не сильно. My name is Bella Hadid. Сьогодні було прийнято рішення їхати на метро. Я вже на метро не їздила, мабуть, не знаю, може півроку. Ми сьогодні з Настюшкою хочемо сходити в галерею. І через це, власне, я і їду на метро, тому що там, я не знаю, де там запаркуватись. І ми вирішили, що немає сенсу на машині їхати, бо її десь далеко треба буде ставити, потім до неї повертатись.
Шарики можно будет снять. Какой-то новый закрытый профиль.
Сюди йдемо. На оцьому виставку йдемо. Чи на яку? Ми прийшли ще в одну галерею, але ми не знаємо взагалі, чи є тут якісь виставки. Ми зараз будемо намагатись всередину потрапити. Доброго дня.
Какая, а?
Коротше, тут нічого немає. Зайшли дарма в пошуках виставок далі.
Що Ханенків, що там Rijksmuseum, що будь-які.
Це був музей Ханенків, а картинна галерея, на жаль, сьогодні зачинена. Ми сьогодні вирішили обійти півміста. Вони прийшли їсти. Це зйомочка. Боже, як ми сьогодні класно погуляли. Я вже так скучила за нашими прогулянками. Я сьогодні була без машини. Ми сьогодні находились. Ми сьогодні були, боже, ми стільки галерей, музеїв обходили. Я вже навіть забула, як це. Але сьогодні ми прям отвели душу. І, слава Богу, без тривог було, тому що коли тривога, я все переживаю за це. Чому я на машині кожен раз їжджу? Через те, що я боюсь, що буде повітряна тривога, і я не зможу виїхати з правого берега на лівий, тому що на Вирлиці там просто метро стає, і ти чекаєш, як в консервній банці, так от стоїш, виходиш з вагону, і стоїш, чекаєш відбій тривоги, поки не почнуть ходити потяги. Ти вже просто через таку велику кількість людей не встигаєш залізти туди, бо там набиваються просто максимально тісно люди. От, тому сьогодні нам просто пощастило, тому що Я їхала додому і, ну, нормально було, людей небагато, там ніхто до мене не тулився в метро, хоча таке дуже часто. І ми сьогодні досить довго гуляли. Бо я думала, якраз всі почнуть з роботи їхати і вже буде дуже багато людей, але слава Богу, що ні. І я досить швидко добралася, я з Подолу їхала, мені здається, хвилин за 30, я вже вдома. На машині, бо я зараз довше їхала, тому що я би, скоріш за все, стояла в заторі в якомусь. Скоро що? Скоро в нас весна, скоро потепліше. Ми з Насті любителі ходьби, будемо наматувати кілометражі. От, я вже дуже чекаю, коли потепліше, бо мене дуже задовбав мій пуховік. Я вже хочу його просто зняти, вдягти якийсь тренч, а ще краще і без тренчу. От, тому зараз що? Зараз я вже прийшла додому, буду переодягатись. Андрій зараз вже ось-ось з хвилини на хвилину прийде і буду готувати йому вечерю. Бо сама я тільки нещодавно поїла і не голодна. І так і наїлась, що капець.